Уважаемые гости, дорогие коллеги, разрешите мне от имени Президиума Херсонского областного совета с радостью поприветствовать вас на Херсонской земле в угодьях Бериславского районного совета Украинского общества охотников и рыболовов. Бериславский районный совет. Охотничье хозяйство у нас в области считается одним из лучших. Здесь водится охотфауна, вся, которая характерна для северной части Херсонской области. Вы в этом сегодня сможете убедиться. Ищи. Ищи, ищи.
Хоча змагання проводились по фазану, але якщо собака спрацьовувала по перепілці чи куріпці, їй зараховувались і ці роботи. Були на змаганнях і фаворити, до них належав і англійський сетер Грегорі. Щоправда, умови, в яких довелося працювати цьому молодому і енергійному сеттеру, були не з найкращих. Це визнавали і самі експерти.
Очень тяжелые условия. Фазан бежит, собака за ним. Ну, здесь очень тяжелые условия для собаки, для работы. Надо отсюда уходить.
Що, важко підняти?
Да, фазан в крепи лезет и быстрее, быстрее собаки пробивает. Ну, ему легче бежать же в таких этих самых. А собака пока пробьет такое. Вот. Тяжело, тем более сетер. Он держит его на чутье, а поднять фазан не взлетает.
Ну, ви впевнені, що фазан є?
Конечно, конечно.
Всього до участі у змаганнях було допущено сорок два мисливські собаки різних порід. Континентальні та острівні лягаві, спаніелі, лайки, навіть був один епаньйол-бретон. Головна несподіванка на змаганнях відбулася другого дня, коли настала черга показати себе західносибірській лайці Амуру, котрого привіз завзятий мисливець Володимир Концевич. Але супроводжувати на змаганнях собаку йому було не під силу, і тому це зробив його колега.
Дай Бог.
Амур відразу почав працювати азартно і за кілька хвилин підняв декілька фазанів.
Подай сюда. Амур, подай, подай, подай. Все. Хорошо, все. Фу. Фу, все, все, все.
Забери в нього там ще забери. Так.
Як працювала ця собака?
На, е, зараз ми подивимося пташку. Пташку він сильно не пом'яв, тримайте. Значить, собака була пущена біля лісу, біля лісополоси на краю поля. На краю поля підняла півня фазана, провела, значить, він перемістився на лісополосу, прилетів десь близько сімдесят метрів через е, виноградник і потім сів в лісополосі. Собака дійшла до нього в лісополосі, підняла його знов, він перемістився тут близько десь метрів сто. Знайшла, посадила на дерево, і ми бачили всі, як вона її обгавкала. В результаті господар підійшов і підстріляв пташку. Це чиста робота лайки.
Значит, три, два, пять ты имеешь.
пять, пять птиц.
Согласен, пять.
пять птиц, значит, пять птиц, двадцать семь баллов.
двадцать семь баллов.
Чутье. двадцать семь баллов. Пошли дальше. Быстрота поиска.
семь.
семь. Да, правильность поиска. Значит, характерные места проверяем.
Обыскивает, проверяем.
Обыскивает, все нормально, да?
восемь.
восемь баллов. Голос. Э, значит, четверка, четверка, четверка.
Чуть глуховат. Четверочку.
Значит, характер облаивания. Значит, голос он давал э, редко. Да? Сначала немножко неуверенно, потом перемолчки.
С пере... Да, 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 с перемычкой.
Значит, мы ему поставим семь баллов. Послушание. Послушание четыре балла, балла.
четыре.
Хотя, учитывая туда, что это, что это без хозяина.
Без хозяина, да.
И отношение к убитому зверьку четыре балла. Почему?
четыре балла.
Потому что он прихватил птичку.
Грубоватый ты парень.
Грубовато. Жестко, жестко прихватил.
тридцать четыре, сорок два, сорок шесть, пятьдесят три, шестьдесят шесть, семьдесят три, семьдесят семь, восемьдесят один.
Все нормально. четыре балла.
восемьдесят один балл, диплом первой степени. Честь ему и хвала, и его родителям, которые его на этот свет произвели.
Молодец. Молодец, мальчик.
Перший диплом досить рідко дається.
Дуже рідко. Перші дипломи, як правило, кожен із експертів помне на все життя.
Да.
Їх за нашу практику, мабуть, якщо Константин Петрович дав з десяток, ну, в мене сім на це, це з гончаками і з лайчуками.
Мабуть, менше. На
Норніх там частіше, там бійці більш часто заробляють. А от такі собаки, які роблять в полі, це дуже рідко, щоб вони заробили диплом першого ступеня. Тим паче на всеукраїнських змаганнях собак. Це дуже і дуже рідко буває. Спасибі йому за це.
Враховуючи, що господар зараз на базі.
Господар на базі. Собака робила без господаря. Вона проявила всі свої природні якості, які в неї заложила природа і хазяїн натаскав її, находив.
Что первый диплом обеспечен.
Спасибо.
Ну, ми вітаємо вас з дипломом. Сподівались, що буде така робота.
Сподівався. Я до цього йду навіть при своєму горі.
А ви давно полюєте?
Давно. шістдесятого року.
І не кидаєте полювання?
Ні.
А як же ви собаку нагулюєте?
Мовчки. У нас династія мисливців. У мого батька квиток сорок п'ятого року, у мене шістдесят п'ятого, а в сина з вісімдесят п'ятого.
А яке найбільше любите полювання?
Моя слабість лисиця.
Та вона швидко бігає.
А я і стріляю непогано.
Третього дня бажаючі змогли дещо втішити і мисливську пристрасть. Більшість учасників змагань вирушила в Бериславські угіддя, щоб пополювати на фазанів та куріпок.
Там, прямо, прямо, прямо. Там, там, давай. Вот. Пара, давай, вперед, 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 вперед. Вот тут. Ищи, ищи, ищи.
Воно, піду.
Под ранок, под ранок, под ранок.
Є. Ну, ну!
А ну давай, посмотри, посмотри, давай. Давай, давай. Вот эта птица. Подай! Подай! Хорошо, подай. Сейчас, сейчас, сейчас. Подай ко мне. Хорошо. Ну. Ай, хорошо. Хорошо. Хороший петух.
Підсумки змагань виявились досить втішними. Рівно половина собак, котрі брали участь у змаганнях, отримали польові дипломи.
Командные результаты. В результате трехдневной борьбы первое место выиграла команда Киевской области, двести тридцать восемь баллов. Награждается переходящим кубком по фазану. Капитан команды, пожалуйста. Нет, кто? А, поздравляю вас. Будем надеяться, что он у вас не последний раз. В личном первенстве звание полевой чемпион при дипломе первой степени восемьдесят один балл присуждается западносибирской лайке «Амур», владелец Концевич, город Кривой Рог. Бурные аплодисменты, поаплодируем.
Хоча на змаганнях і визначились переможці, та переможених особисто я не помітив. І це була одна з найприємніших обставин мисливських змагань.